А я нагадую, що сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день спортивного журналіста. Так, саме спортивного. І сьогодні у багатьох країнах відзначають і нагороджують кращих спортивних журналістів. У багатьох редакціях журналів, газет, телевізійних редакціях сьогодні вшановують і нагороджують кращих спортивних журналістів. Наша студія сьогодні не виняток. Ми зараз теж поспілкуємося із одним з таких журналістів і теж спортивних, і вшануємо його, відзначимо кількома запитаннями, я думаю, як мінімум.
І справді на нашому червоному зірковому дивані вже знаходиться Володимир Гординський, редактор газети «Поділля» та ще й спортивний журналіст. З святом вас сьогодні і добрий ранок.
Дякую. Дякую. Добрий ранок.
Добрий ранок. Володя, тебе Альонка вже прирівняла до зірки, розумієш? Який статус у нас в студії ти здобув.
У нас такий зірковий червоний диванчик.
Ще від мене вітання, дозволь, я тебе привітаю.
Дякую.
Перед тим, як ми спілкувалися за кілька днів до того, як ти мав до нас у студію прийти, Володя мені розказав, що про спорт він пише вже дуже давно, але не тільки про спорт. Ну а вже перед самою студією він казав, можете мене називати будь-ким, і спортивним коментатором, і спортивним журналістом.
Спортивний журналіст.
Досвід все ж таки великий написання спортивних матеріалів. За цей час змінилося ставлення от саме до спортивної тематики?
Ну, звичайно, змінилося, але воно покликано от цими новітніми технологіями, да, скажімо так, і конкуренцією. До прикладу, там, газети вже не встигають там, за радіо, за телебаченням, за інтернетом так само. Тобто, по-іншому вже дивишся на різні спортивні події. Да? Якщо хтось подає інформацію, там, до прикладу, футбол якийсь, да, що він пройшов, там, зіграли з таким-то рахунком, забив той-то, той-то гол і так далі, тому подібне, то зараз це ще припустимо там, для телевізійників, для радійників інтернету, для газет це фактично вже, ну, вже не треба щось шукати нове, щось, якусь родзинку.
І які способи ти шукаєш?
Тобто, принаймні, там, як мінімум, взяти невеличкі, після цієї гри невеличке інтерв'ю з тренером там, одної чи другої команди і більше говорити вже не про цей матч, там, да, чи про цю подію, а вже про наступне, а що буде далі. Ось, щоб людина, яка вже знає результати, чи там була на цій грі, вона прочитала, не лише зайвий раз нагадала для себе, да, як ця подія закінчилася, але знала результат, який буде далі, що буде далі, на що очікувати. Ось. Тому це, вважаю, це в принципі, це навіть дуже добре. Да? Бо раніше, там, років 10 назад, я згадую, як ми працювали, да, пішов там на якийсь футбол, волейбол, написав там, що да, той дав пас тому, той дав пас тому, той забив, той не забив, зіграли так і так. Це було дуже легко, фактично. Це було дуже легко. Зараз трошечки, да, статистика, а зараз трошечки вже, ну,
Ну, така фактично статистична інформація, так? Підходити потрібно творчо до
А
звичайно.
процесу.
скільки років ти вже займаєшся спортивною журналістикою?
Ну, 10, мабуть, це як мінімум. Ну, трошки більше
А
Стаж вже
10, мабуть.
пам'ятаєш перший свій матеріал, от саме спортивний, що це був за вид спорту?
великий.
Ні.
Ні? Вже не пам'ятаєш?
<laughs> Ну, мабуть, я припускаю, що це, я тільки можу припустити, що це, мабуть, був футбол.
Ага. Футбол.
Так.
Футбол близький до душі, так?
Ну, да, це гра мільйонів, як кажуть.
Граєш в футбол?
Дуже рідко. Дуже рідко, чому поясню, от проблема спортивних журналістів, да, як правило, ну, в нас, будемо відверто говорити, да, в Хмельницькій області фактично, ну, немає суто спортивних, що журналіст пише тільки на спортивну тематику, тому що, ну, немає потреби в таких журналістів в редакціях, да, бо в нас видань немає спеціалізованих.
Ну, спортивних видань як таких немає.
Угу.
Ось, то нема часу. Чому? Тому що, як правило, там, понеділок, п'ятниця ти на роботі завантажений однією справою, а субота, неділя хтось відпочиває, а ти вимушений ходити на спортивні події, бо вони, як правило, вихідні дні.
<laughs> Так, це, до речі, правда, проблема спортивних журналістів.
Тобто,
Змагання зазвичай у вихідні дні відбуваються.
вихідні дні або ввечері, так.
Як ж ви справляєтесь з цим?
А куди ми дінемося?
Ага. Ну, він
Справляються так, тобто робота на першому місці, відпочинок уже виходить на другому.
на другому місці.
Хочеш, не хочеш. Ось так от не покладають ніг і рук спортивні журналісти.
Головне, щоб було бажання. Це як в будь-якій справі.
Який, можливо, футбольний матч? Можливо, що найбільше запам'яталося в тому, що ти писав, якась подія спортивна?
Ну, таких подій було, мабуть, багато, але якщо так брати цікавих, ну, до прикладу, так по пам'яті, 2007 рік, матч у Києві Україна-Франція. Це відбір був на чемпіонат Європи, здається.
Ти на цьому матчі був?
Да. То я не про сам матч, да, буду говорити, там 2-2 зіграли. В принципі, він для України нічого не вирішував, разом з тим, ну, добре зіграли, 2-2, не програли французам, але що мене здивувало, да? Поруч зі мною сидів коментатор, от я єдине, що я не зробив, чи він з Італії був, чи з Франції, бо дуже якось мені то нагадувало ту мову, то ту. <laughs> Ось, то я, мабуть, більше дивився не футбол, а слухав його.
Можливо, він двома мовами.
Оці емоції, да, от чого, от, часто дивишся українські телеканали, українські коментатори, іноді так, якщо матч не одний, то можна і заснути під цей матч. Ось. А там, ну, я не знаю, м'яч на половині поля французів, а він, ну, я не знаю, що він там розповідав, але це так було емоційно, що це просто, от хотілося його слухати, так? Оце запам'яталося. Так само, якщо про цей матч знову ж таки згадувати, там, з іншого боку, там сиділи два таких вже поважних журналіста з відомих видань, і вони між собою більше говорили не про гру, да, а більше говорили, хто полетить з Шахтарем у Лісабон там, на матч зі Спортингом. Я думаю, мені б ваші проблеми. Вони кажуть, ой, та я вже літав з ними, я не хочу, я вже втомився, ці перельоти, ну хай хтось з молодих летить. А я сиджу і думаю, мені б ваші проблеми. Ось, ну,
Є таке. Володь, за практику спортивного журналіста зробив для себе якісь відкриття нові, саме що стосується спорту?
Ну, скажімо так, до прикладу, відкриття для мене це я десь там місяць, два чи три, а може й півроку, хоча я відвідував заходи, да, я маю на увазі, зараз говорю про регбі, да, але я мало що в ньому розумів. Я не розумів, як нараховують очки, да, а треба було про це писати. І, як правило, там сидиш, оченятами тако луп-луп, ось.
Ну, от як я зараз.
А потім підходиш до тренера, як там зіграли, да? Ось, то от, ну, для мене цей вид спорту, я його зрозумів, мені це стало цікаво. І от навіть нещодавно на одному з таких матчів регбі зі мною пішов мій товариш, там, чоловік моєї куми, захотів, каже, та що я буду вихідний день сидіти вдома, да? Давай я з тобою на регбі піду. І він там, а як це так, а як це так? Я йому пояснюю. І він дуже швидко, бо от головне, от коли поруч є, хто може пояснити, да? В нас, на жаль, там, ну, ніде не вчать на спортивних журналістів, а бажання інколи в багатьох просто немає щось зрозуміти, да, приходять і виконують просто свою роботу. Розуміють вони цей вид спорту чи ні. Там, про що ми говоримо, навіть якщо футбол, здається, там всі знають, там, ну, там, я вже не кажу, що таке там офсайд, да, можливо, не всі знають, але
Альонка, що таке офсайд?
Офсайд – це офсайд.
Це офсайд, це просто, що тут не зрозуміло?
Навіщо пояснювати, що таке офсайд, якщо це офсайд?
то років 2-3, може там 4 тому підходить до нас, до мене особисто одна тележурналістка і питає: слухай, скажи, а що то було на 50-й хвилині, коли він поставив м'яч, там якась ця, да, якийсь кружочок, якийсь пенальті, що це таке?
Угу. Кружочок. О, бачиш, да?
<laughs> Пристойно.
Я їй пояснив, вона, а, все, я зрозуміла, все.
Ну, солідарність журналістів, треба
Ми так.
Ось так.
допомагати один одному. Для цього ми і зустрічаємося.
Та таких приколів дуже, дуже багато, їх так одразу не згадаєш.
А взагалі, з якими проблемами стикаються? Може, так трошки зацепили цю тему спортивні журналісти, крім того, що з освітою є певні проблеми. Ще які проблеми?
Ну, проблеми, та мені важко сказати. Проблеми завжди в будь-якій професії вони є, да? І їх дуже багато, так.
А з приводу тренінгу, ви розповідали нам про тренінги підвищення кваліфікації.
А, ну це окрема історія, це просто, як правило, ну, я ж кажу, у нас є, до прикладу, факультети журналістики, да, і там вчать суто, це інше питання.
Чого не вчать?
<laughs> Але я кажу, там вчать на журналістів, да, так. Ось, то, що нічого не вчать, да, це, кажу, це болюча тема. Ось. Але разом з тим, а от спортивної журналістики, як такої її не існує. Да? От був там рік чи два тому назад, я їздив у Києві, був тренінг там 3 дні, і там позбирали от всіх бажаючих, хто хотів, ну там конкурсний відбір був і так далі. І я поїхав, мені просто було цікаво, ну, от, чому мені там можуть навчити, от чого.
Ну,
Або переконатися у тому, що я все знаю, так.
да, фактично навчили тому те робити, те, чого там в Хмельницькій області ми ніколи робити не будемо. Да? Тобто говорили більш там про всеукраїнські видання, про інтернет і так далі. Те, що для мене, я і так це в принципі знаю, да, так само то інтернет там свого часу, ну, в мене там і досі є там сайт, зараз він називається «Фанатський куточок Поділля», раніше був сайт футбольного клубу Поділля, неофіційний. Да?
Звучить красиво.
Ось, але просто, ну, що зробили фанатський куточок, тому що стала футбольна команда називатися «Динамо», і у нас постало питання, а що робити з сайтом? Перейменовувати це і витрати, і взагалі вже як адреса сайту, вона вже як розкручена, да, в Україні.
Угу.
Хоч, ну, це не ми там гроші ми не заробляємо, да, тільки свої витрачаємо, бо це хобі є. Ось, то вирішили, як це ФК, от, як його розшифрувати. Раніше футбольний клуб ФК було, да, Поділля, ну, а потім, хай буде фанатський куточок. Ну, була ідея, що ми там будемо не тільки про футбол писати, да, про наш місце, а будемо про весь спорт, але просто бажання іноді одного замало, треба ще мати час.
Угу.
Володь, вибач, Альон, зараз назріло запитання, що стосується от футбольного клубу Хмельницького, саме «Динамо».
Чи є спортсмен?
Зараз він по-новому відроджується, та, у цьому сезоні. Як твої прогнози, перспективи у клубу є?
Та мені важко сказати, чи він відроджується, чи ні, <laughs> чесно кажучи.
Ну, був, я знаю, на весь...
Розмов багато, а справ, ну, побачимо.
Ну добре, перспективи у клубу, коротенько.
Ну, я скажу так, перспективи, поки в нас не буде один господар футбольного клубу, то, мабуть, і клубу як такого, який би ми хотіли бачити, ми не побачимо.
Ну, будемо сподіватися, що такий господар буде.
Да?
Спортивна подія, на якій би ти ні за що не відмовився побувати. Є мрія побувати на якійсь визначній спортивній події?
Та все залежить від обставин, я не знаю, нема такої мрії.
Немає.
Абсолютно.
Тобто Лондон, Олімпіада, все таке, чемпіонат світу.
Будь-яка. Ні, хотів би, да, звичайно, там, хотів би зараз поїхати на Олімпіаду, але в якості туриста, можливо. В якості журналіста, ні, працювати, ну, цікаво, коли працюєш на якихось таких міжнародних змаганнях чи ну, таких масштабах, да, не обласних маю на увазі, українських і десь не в Хмельницькому, там, не в Хмельницькій області.
Не працювати.
Воно цікаво, бо, знову ж таки, ти дивишся, як працюють інші. Да? Але з іншого боку, в тебе така, буває, виникає невеличка жаба, коли там дивишся на фотографів з такими об'єктивами, да?
Такими метровими.
Да, ось.
Чи є все ж таки людина, спортсмен, якою б ти хотів би взяти інтерв'ю? Хто це?
Ну, мабуть, немає такого. То чому, поясню, тому що кожен спортсмен – це особистість, і кожен цікавий по-своєму. Да, можна говорити, що там я би хотів би, до прикладу, взяти інтерв'ю в Месі, да, це відомий футболіст Барселони, збірної Аргентини, але разом з тим, ну,
Ми його запросимо в Ранок на Поділлі і якраз, можливо, тоді поділимося.
Поділимося з тобою можливістю взяти у Месі інтерв'ю.
добре, запросите мене, да.